Для вас є дуже-дуже класнюча та жирна пропозиція. Це в нас Octavia А сім, сімнадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, один і шість дизельний двигун, ГРМ, помпа, сальничок, усе замінено. Автівочка в дуже-дуже класному як технічному, так і візуальному стані. Прикольній комплектації, ухожена, з двома комплектами гуми. Також по салончику все в бездоганному стані. По комплектації є дистронік, є запобігання зіткненню, повний електропакет, м, дзеркала з підігрівом та з автоскладанням, датчик світла, мультимедійне кермо. По приборочці немає жодної помарочки, двісті п'ятдесят тисяч рідного пробігу, круїз-контроль, максимальна мультимедіа з карплеєм, також двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, механічний ручничок. Також в автомобілі присутній панорамний дах. Тому, хто хоче собі дуже класну автівочку по дуже класній ціні, будемо чекати на вас, місто Київ, Т Р Ц Республіка, Кільцева, дорога один.